Акумуляторний клеєвий пістолет від фірми Parkside. Ви на каналі Ivan LIS, тому вже за декілька хвилин будете знати про цей інструмент більше, ніж знає сам виробник. Постачається у картонній коробці і в комплекті має шнурок з USB на Type-C, 6 запасних стіків діаметром 7 мм і інструкцію по використанню. Довжина комплектних стіків 15 см, шнурок має довжину 1,5 метра, а вага самого інструмента складає 265 грам. У пістолет вбудували один 4-вольтовий акумулятор ємністю 2 Ах. І щоб почати роботу з інструментом, треба лише натиснути на цю кнопку і почекати 3 секунди. І інструкція пише, що вже через 15 секунд він почне плавити клей. Вставляю йому в хобота датчик температури, запускаємо пістолет і спостерігаємо, як швидко він нагріває. Погнали. Просто на очах. Буквально 5 секунд, 100 градусів вже є. Дійшов до температури 150 градусів, загорілась зелена лампочка, навіть 160, 170 градусів. А тепер, коли я тисну на кнопку, температура має піднятися ще. Тиснемо, пішла вверх, 180, 195. Коротше, майже 200 градусів, коли кнопку тримаєш. 170 градусів, коли кнопку не тримаєш. Вимикається дуже швидко, коротесеньке натискання кнопки, бац, і все. Поки не запацьокав клеєм, вирішив показати, що всередині. Ось вам нагрівальний елемент. Тут все охайненько, чистенько. Далі є баночка, фірмова банка від фірми Parkside на 2000 мАч. Платочка керування, ну і по великому рахунку це все. Ось так вставляємо стік, тиснемо кнопочку. І зараз я буду перевіряти, наскільки стіків його вистачить безперервної роботи. А ви підписуйтесь на мій канал. Ось така тоненька струйка охайна у нас виходить. Перший стік уйшов, другий. Я вам скажу, друзі, що треба прикласти відчутних зусиль для того, щоб видавлювати клей із цього пістолета. Звісно, можна давити легесенько, але струйка буде дуже тоненька. Два стіка вже з'їв, пішов третій. Температура видавленого клею фіксує 100 градусів. Пішов четвертий стік. Хопа, погнали. До речі, друзі, комплектний німецький клей не має стороннього запаху. Я думав, що при тесті я завоняю всю майстерню, але взагалі ніякого запаху нема. П'ятий стік поспіль, і я вже трохи задовбався. Вставляємо шостий комплектний стік.
Шість комплектних стіків закінчилося, піду шукати китайські. Знайшов китайські, довжина у них 27 см, але ж дивіться, він на одному акумуляторі вже протягнув майже метр клея. Китайські стіки, і зараз буде бздіти на всю майстерню. Другий китайський стік пішов за першим. Третій китайський стік, і це просто фантастичний результат, як для роботи від одного акумулятора. От і все. Акумулятор здох. Коротше, вистачило його рівно на півгодини безперервної роботи, і за цей час він розплавив 1,6 метрів клею діаметром 7 мм. Що по зарядці? А по зарядці, друзі, є нюанси. Якщо ви маєте потужний блок живлення, який через USB гніздо зможе видавати струм більше ніж 2,4 А, то від такого блока живлення пістолет заряджатися не буде. Вмикаємо, він входить у захист миттєво. І тут нам на допомогу приходять парашні дешеві зарядки з магазина Аврора, які не здатні видавати струм більше 2 А. Від таких зарядок пістолет заряджається коректно і при цьому споживає 9 Вт. При таких умовах інструмент буде заряджатися і час заряду становитиме приблизно 1 годину. Якщо ваша зарядка має Type-C-шний вихід, то від такої зарядки пістолет також не буде заряджатися. Мало того, він ніяк не буде реагувати на ту зарядку. Ось такий чудовий мальчик у нас сьогодні на огляді. Кому відос сподобався, лайкаємо і підписуємось. А хто хоче виграти його, будь ласка, переходьте на мою Facebook-сторінку, там я роблю розіграші. Наразі розігрую ось такий ножик. Після ножика буду розігрувати пістолет. Посилання на Facebook-сторінку в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.